Leo on the road.
Все, я благополучно вийшов із В'єтнама на сторону Камбоджі. Перехід Бавет. Там позаду у мене залишається В'єтнам. А ми входимо в Камбоджу. Камбоджа дозволяє перебувати в країні один місяць, тридцять днів. Бачимо в'єтнамські і камбоджійські прапори. Сонячна погода, он спереду якусь пагоду видно. Можна перебувати в Камбоджі один місяць, я буду двадцять дев'ять днів. Камбоджійська сторона вимагає обов'язково роздруковану візу Камбоджі. Власне, зараз це і зробив. Ми з Олександром приїхали ось цим, напевно, автобусом, да, цим червоним. Це камбоджійський автобус. І вон уже бачимо місцеву мову. У В'єтнамі з цим було трошки простіше. Оце те, що знизу, а оте те, що зверху. Я так зрозумів, ніякого контролю багажа не буде. Ніхто наші торби не сканує, не перевіряє. Сама Камчатка, сама дальня осляча парта. То ми їдемо. Спереду, он, я бачу, панове поляки вивчають карту Мексики. Ми зараз рухаємося по Хайвей один із Хошиміна, В'єтнам, в Пномпень, Камбоджа. Це національна магістраль номер один в Камбоджі. Цубаса Брідж, міст через Меконг, понад два кілометри довжиною. Найбільша річка Індокитаю, третя за довжиною в Азії після китайських Янцзи і Хуанхе.
No, here step down. Here, tuk tuk where you go, uh, one hundred kilometers, two hundred kilometers, no problem.
А.
But use the water.
Система охолодження двигуна. Пішли подивимося.
System, yeah?
Ось така встановлена бадья. І по трубочці пішло, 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 і поливається двигун, і он туди стікає, стікає на камбоджійський асфальт.
Yeah, like pulling, yeah.
Ми вийшли буквально біля монументу незалежності, який ми бачимо за дахом тук-тука, біля будинку прем'єр-міністра.
Oh, thank you.
Як воно жить, коли твій сусід прем'єр-міністр?
We don't have a cash, nothing don't have now. We go to the hotel, taking the cash, you know.
Ми тут поруч живемо.
We know we don't have a money now.
Okay. Okay, uh, one way the hotel, right? You have driver to the door.
Коротше, Камбоджа – країна, в якій антифриз не потрібен.
Okay, uh, one way and the hotel. Stop the hotel.
Tomorrow, no, no. Tomorrow morning we have the trip another uh,
We I can and uh, we believe today.
we no stay here. No, no, no. We just one night and then morning go back.
Що в очі кинулося порівняно з В'єтнамом, набагато більше саме тук-туків замість скутерів. Наш готель.
А, о.
Таке відчуття, що ми заходимо через магазин. О, фліпер. Це така цяцька була в якому? В дев'яносто восьмому Віндовсі. Ідемо дивитися нашу хату. Ху-ху-ху.
Все, я тут. Та то капець, бар, все.
Так. Іспанською я знаю, як це буде. Uno, dos, tres. Он Саші ліжко біля окна, да, із видом на цей, на президентський палац. Я буду отут, а посередині, може, які гості прийдуть, хай буде. Як англійською буде субаренда?
Субаренда, я навіть не знаю, що таке слово субаренда.
Ну, у нас три, а нас два.
А. Зробимо remortgage. Перездача.
Перездача, да. Як у поганих студентів. Так, там у нас чайник сейф. Так. Наша перша вилазка в Камбоджі, Пномпені, як у нас його просто називають Пень. Ціни на пиво. Долар двадцять п'ять, крафтове пиво.
Турки м'ясо готують, до оплати вільно приймаються долари. Нова країна і новий підхід до кухні. У мене chicken кебаб, а у Саші, Саш, у тебе хто?
Ну, lamb, lamb. Баран. Баран кебаб.
І те все комплектується місцевим камбоджійським пивом.
Пивом. Вітаю в новій країні.
Не знаю, в мене відчуття, що ми вже десь тижня два не їли <clears throat> рису. Його величність рис.
Я більше. Я рис їв ще дома.
Саша, скільки вже в дорозі, вже скільки часу?
восьмого числа я виїхав. Сьогодні яке у нас? Сьогодні двадцять дев'яте.
Скоро місяць.
Ну, ще не місяць, ну, на...
Скоро місяць.
на...
Місяць без рису, це можна жити. Знайшли морозиво із шовковиці. Ну, це ж шоколадне, а оце шовковичне. Ну, тепер язик фіолетовий, як у чау-чау. Перенеслися із ресторанчика в більш локальне місце. Зараз ось у мене пакет із рисом, із рибою, із соусом. І щось воно мені вийшло близько двох доларів. Це якийсь суп люди варять. Там вон рибка якась менша, тут кабанятина, яйце і овочі. І ми чекаємо, нам варять каву. Вон десь там. Йдемо ближче, подивимося. Так от прямо на вулиці встановлена кавомашина. Ну і зараз ось чат гопоти нам показує, як закріпити рожок, власне, на кавомашину. Саша домовляється, чи то з продавчиною, чи з кавомашиною, щоб була кава з молоком.
ការជួយអត់ចេញហ៎ហើយ
Зараз приїхав спеціальний чоловік, який говорить англійською, і ми таки з'ясували, яку каву будемо, і нам привезли молоко для того діла. Процес пішов. І моя їжа.
Ми ще не зовсім відмовились від пива і від цукру. Ось таким чином додається цукор. Це сироп. Yep, yep. Ну нічого, я на телефон завантажив кхмерську мову. Якось будемо. Давненько ми не катались на тук-туках. Це, напевно, в Америці останній раз було. Якщо ти таксист, то в тебе на одному телефоні джі пі ес, а на другому ти собі кіно дивишся, як дядько. Гей, лети, мій коню, бий копитом небо, обминай в дорозі мить лиху. Поспішай, мій коню, і хай Бог боронить від усіх напастей на шляху. Низький, треба в зал. Гроші в касу запихаю, за кишені чи не вкрали, електричку доганяю, на газеті засинаю. Та й таке. Не Red Bull. Так, сюди треба було вдягати такі кірзачі. Креветка. О, наші друзі. Кальмари. Ще креветка. Продавці креветок. Сало, м'ясо. Так, пакетірований. Що це за риба? Сумку на пузо і погнав. Ну це яке воно крупне. Ну і на відміну від Лаоса я не бачу жодної мухи.
Ох, як красиво зроблено. Чудо-юдо риба кит. Продають м'ясо. Дивись, як у цієї камбоджійської тьоті все хорошо получається. Головне зайнять правильну позу. Якісь чудернацькі кхмерські фрикадельки. Ну ми ж цей, ми тепер їмо тільки крафтове. Вам не почулося. Ну, це точно не може бути зволожувач повітря. Але що за чудо-машина на базарі? Запах приємний. Наче кавою. А, знаєш, як це, кавові зерна, де продають запахи, косметику, кавові зерна вбирають запахи і не залишає нічого, окрім того запаху, який ти маєш там продемонструвати, я так розумію. Масажні олії різні, так? Цікаво, що це таке, там є щось всередині. Там щось. Food? Food? It. Ага. Rice? Rice, rice. Yeah? Ріжем, ага. Открываем, разматываем. Ага. Щось собою я показав не то. А ну йди сюди, показуй ще раз, кажуть. Камбоджійський фруктовий парадайз.
Гранат. Да? Чи він жовтий? Банани, банани, банани. Виноград, яблука. Я тут що і для чого? Я на базар поїхав, шорти купив. Ну, а потім ото пішов у люди і понеслась. Система охолодження ми вже таку вчора бачили. За нами їдуть поліцаї. Зайшов, купив собі інтернета на місяць. Ось таким чином заряджаються телефони прямо на вулиці. <laughs> І біля нього стоїть охорона. Вітер віє куди хоче. Так само річка в Пномпені регулярно змінює напрям течії. І це не просто Меконг. Кхмери називають це місце Чаттомук, тобто чотири обличчя. Тут чотири річки зливаються воєдино. Продають горобці. Дядьку, скільки стоять горобці ваші? How much is it?
Two bird Two bird ten thousand riel.
Sorry? Two baht?
ហ្នឹងហើយ
One bird one dollar.
Ten thousand.
One bird one dollar.
ចឹងទៅស្រួល
គេនិយាយមើលនឹងចេះតែមួយដុល្លារ
មកមើលនឹងបាអាប់លុយដែរ
One bird, one dollar, right?
One bird one dollar.
One bird, one dollar.
One dollar.
Ага.
Two bird two dollar.
Yeah, yeah.
ចុះសាមសិបក៏សាមសិបដុល្លារដែរ
Одна пташка, один долар.
តាមតាចូល
បតធំឡាណាកាបខ្មៅណាំតាចុះ
តាមតា
Такі от пташини. Щось мені здається, горобці вже трошки підзадовбалися. Як думаєте, тут є на п'ятдесят баксів чи ні?
តានពីរអត់ទាំងពីរមក
Отака тюрма, їх ловлять і відпускають тричі на день.
ពីរ
Схетхар, наче так це якось називається. Я колись мав досвід тусуватися з буддистами тибетського напрямку.
ហើយ មួយនេះអាយគេឲ្យលុយទេ
Дивіться, скільки доларів! Коротше, іншими словами, коли замість магнію випив єгеря.
Майже як в Чилі, тільки там були морські леви. О, черепаха, дивись, у пацана черепаха. Ух. Якщо кому потрібні горобці, так я знаю, де купити. Ой, сидять зайчики. Якісь вони малесенькі зовсім. Давай туди вниз спустимося. Ось, східці навіть є для таких, як я. Погано, що не ескалатор, але менше з тим. Мене отой чолов'яга в адідасовських синіх штанах зацікавив, а точніше вміст його тої підсаки. Він тут щось ловить. А ну, головне, щоб ноги не поїхали. Ідемо спитаємося. Щось чоловік поймав якусь живність. Excuse me, brother. Show me, please. Snake? Yeah? Да. Якась зміюка річкова. Іж ти. А, ні, це цей, блін, угор. Чи ні? Да, угор. Чи ні? А ну давай так, щоб світ падав. Ну, постав його, хай він походить. Я не знаю, що робить цей чоловік, не хочу його відволікати, але то були горобці. Ну, то, по-моєму, була фанта. Буддийський обряд, коли ти купуєш е, живі створіння, як от е, в даному випадку птахи, або інколи це роблять із рибою, як я знаю, і випускають їх на волю. І чоловік використовує фрукти.
Стартап народився. Hold my beer, я зараз розбагатію.